Привіт, мене звати Катя, мої соцмережі ви можете знайти в посиланні під відео. І сьогоднішній майстер-клас буде присвячений вивченню базових петель, вмінню читати схеми, для того, щоб ви вільно могли повторювати мої майстер-класи і втілювати всі свої ідеї. Так що, сподіваюся, вам все буде зрозуміло. Якщо виникнуть питання, звертайтеся в коментарі, я з радістю вам допоможу. Переходимо до навчання, любі мої. Для того, щоб навчитися в'язати гачком та читати схеми до в'язання, потрібно вивчити ось таку кількість базових наших стовпчиків та петельок. Далі це вже йдуть різні варіації, які ви навчитеся читати, знаючи ось цю базу. Давайте почнемо з самого початку. Це повітряні петлі. Дивіться, на схемах повітряна петля позначується або ось такою крапкою, або ось таким от колом. Це повітряна петля. В залежності того, від того, скільки їх намальовано на схемі, стільки нам потрібно набрати повітряних петель. Ми зараз з вами просто пров'яжемо такий в'язаний шматочок, на якому відпрацюємо ось ці петлі, для того, щоб ви зрозуміли принцип роботи. І так, ось у нас повітряні петлі. Давайте наберемо їх двадцять штук. Для цього покажу вам, як зробити першу петельку. Ось так на пальці накручуємо нитку, маємо таку петлю. І через неї протягуємо кінчик, який йде від мотка ниток. Затягнули і маємо ось таку першу петельку. В неї вдягаємо гачок, затягуємо, хватаємо гачком нашу нитку і протягуємо її в петлю. Ось наша перша повітряна петелька. Таким самим чином другу, третю, четверту, п'яту, шосту, сьому. Дуже просто. Головне, коли ви вчитеся в'язати, навчитися не перетягувати петлі, не робити їх занадто великими, але це все приходить з досвідом. Якщо ви бачите, що у вас одна петля більша, друга менша, не звертайте на це увагу спочатку, просто в'яжіть. Ваша рука сама навчиться працювати, і ваші руки мають звикнути, ви підлаштуєтеся і все буде гарно виходити. Просто дайте собі трошки часу. Так, пров'язали ми ось свої повітряні петлі. Далі, наступний базовий елемент – це стовпчик без накиду, який позначається ось таким от хрестиком. Як ми його в'яжемо? Завжди, коли ми в'яжемо, у нас в схемі найчастіше це виглядає ось так. Повітряні петлі, І потім, щоб вийти на другий ряд, у нас тут може стояти одна повітряна петля, якщо це стовпчик з накидом там, чи напівстовпчик. Так як стовпчики з накидом вони вищі, відповідно, і кількість тут повітряних петель для підняття буде більша. Так як ми будемо зараз в'язати стовпчик без накиду, робимо одну повітряну петлю для підйому. Вона ось в цю основну частину не рахується. І тепер в другу петлю від гачка вводимо гачок, захватуємо ниточку, витягуємо, на гачку дві петлі і знову протягуємо в них нитку. Це наш стовпчик без накиду. Далі в наступну петельку так само ввели гачок, підділи нитку, дві петлі разом протягнули. Ось так дуже просто в'яжеться наш стовпчик без накиду. Таким чином, давайте пров'яжемо стовпчиками без накиду до кінця нашого ряду. Тим самим ми відпрацюємо його виконання. Так виглядає рядочок стовпчиків без накиду. Беріть ниточку, яка комфортна вам за товщиною, гачок, який комфортний вам, який підходить до вашої ниточки. Коли ви вчитеся в'язати, не беріть якусь ворсисту ниточку. Можете взяти ось бавовну, яка добре скручена, щоб вона не розслоювалася і вам було зручно працювати, і ви добре бачили свої петлі, свої стовпчики, і могли проаналізувати вашу роботу, де у вас там не затягнуто, де перетягнуто. Якщо ви намагаєтеся от ввести гачок і у вас не виходить, це означає, що ви дуже сильно затягуєте петлі. Намагайтеся менше затягувати ниточку. І так, коли ми пров'язали наш перший ряд, нам знову треба піднятися на другий ряд. В другому, в другому ряду ми з вами навчимося в'язати напівстовпчики. Півстовпчики позначаються ось таким елементом.
Ще іноді напівстовпчик можна зустріти позначений ось таким елементом.
Як його в'язати? Знову ж таки, робимо одну повітряну петлю, щоб зайти на новий рівень. Розвернули в'язання на себе. І тепер робимо накид і в першу петлю від гачка ввели гачок, витягнули петельку і разом їх пров'язали. Ще раз. Накид, гачок в петлю, витягнули ще одну петлю, три петлі на гачку і їх всі разом пров'язали. Ось так. І якщо порівняти ось перший ряд наші звичайні стовпчики і стовпчики з накидом, ми бачимо, що напівстовпчики з накидом набагато вищі. Все, до кінця ряду пров'яжіть напівстовпчики. Є наші напівстовпчики з накидом. Далі давайте пров'яжемо стовпчик з накидом.
Для нього вже потрібно набрати дві повітряні петлі, так як він достатньо високий. Іноді ми набираємо і три петлі. Все залежить від стилю вашого в'язання, нитки та гачка. І так, я набрала дві повітряні петлі, зробила накид на гачок, ввожу гачок в першу петельку, витягую нитку, ось у мене три петлі, я захватила нитку і протягнула нитку тільки через дві петлі. На гачку в мене знову дві петлі. І я протягую тепер через них ще раз. І тепер через них я протягнула нитку. Робимо знову накид, вводимо гачок в петлю, витягуємо нитку, три петлі, протягуємо нитку тільки через дві, на гачку знову дві петлі. І через них ще раз протягнули нитку. Ось у нас уже пров'язано два стовпчики і дві повітряні петлі підйому. Давайте тепер самі до кінця ряду пров'язуємо стовпчики з одним накидом. Є рядочок з стовпчиків з накидом. Вони вже, бачите, мають такі дирочки між собою, це більш рихле в'язання, більш легке. Далі давайте пров'яжемо з вами стовпчик з кількома накидами. Дивіться, сам стовпчик, коли він з накидом, він позначається так само, ось як цей. Але ось ці рисочки на ньому показують кількість накидів. Він може бути один, він може, їх може бути один, два, три, в залежності від того, що ви в'яжете, що позначено на схемі. Отже, ми знаємо, що ось ця кількість паличок на е, стовпчику показує кількість накидів. І так, у нас тут стовпчик з двома накидами. Як його пров'язати? Для цього робимо чотири повітряні петлі підйому, тому що це дуже високий такий стовпчик. І робимо два накиди на гачок. Просто ось так накручуємо нитку на гачок. Вводимо в першу петлю гачок, робимо, захватуємо нашу нитку, вивели. Пров'язали тільки дві петлі, на гачку залишилось три. Пров'язали ще дві петлі, на гачку дві петлі. І тепер їх разом закрили. Ось наш стовпчик з двома накидами. Ще раз. Два накида в петлю, витягли, пров'язали дві петлі, ще раз дві петлі і ще раз дві петлі. І ось, ось наш стовпчик.
Пров'язуємо наші стовпчики з двома накидами до кінця ряду. Ось наші стовпчики з накидом, вони ще більш високі, ще більш рихлі. Тепер нам залишилася остання така базова петля. Це з'єднувальний стовпчик, з'єднувальна петля використовується, коли нам треба замкнути наше в'язання в коло, от поєднати між собою два кінця нашого в'язання. Робиться він дуже просто. Одна повітряна петля, і ось в першу петельку з цієї сторони протягли нитку і протягли в ось цю петлю. Ось вам з'єднувальна петля, з'єднувальний стовпчик, хто як називає. Е, буває таке, що, наприклад, ми приєдналися, так, і у нас далі показано на схемі ще там три отаких от поєднувальних петлі. Це означає, що в'язання ми маємо начати не ось з цієї петлі, а з третьої. Для цього ми беремо в наступну петлю, вводимо гачок, і так само витягнули ниточку і завели в цю петлю. І в наступну так само витягли, завели в петлю. І бачите, такими поєднувальними петлями я вже перемістилася в ось цей кінець в'язання. Все, на цьому наші базові петлі такі закінчуються. Далі ми вже можемо будь-яке в'язання прочитати по схемі. Наприклад, дивіться, піко. Що таке піко? Це одна е, поєднувальна петля, з неї ми вив'язуємо три повітряні петельки і в цю саму петлю приєдналися. Давайте пров'яжемо. І так, ось у мене ниточка виведена з цієї, з цього, з цієї петлі. Я пров'язую три повітряні петлі і приєднуюся поєднувальною петлею цей, в цю саму е, петлю. Давайте ще раз. Ось у мене є стовпчик, з нього я маю пров'язати піко. Приєдналася поєднувальною петелькою, пров'язала три повітряні петлі і знову в цей самий стовпчик, в цю саму петлю приєдналася петлею. І отримала ось таке піко. Часто воно використовується для декорації топів, купальників, в'язаних серветок і тому подібного. Далі можете пров'язати ряд таких піко, відпрацювати їх. Так, тепер розглянемо, наприклад, ось таке ви бачите на схемі. Подвійний схрещений стовпчик. Ми вже можемо зрозуміти, що це нам треба пров'язати стовпчик з одним накидом, потрібно нам пров'язати. Ось тут зазвичай нам показують, скільки петель треба пропустити, наприклад, ось тут дві петлі. І потім з третьої петлі ми вив'язуємо стовпчик з одним накидом під одною основою. Як це робиться?
Зараз покажу. Піднялася. Тепер нам треба пров'язати якби перший стовпчик з накидом. Для цього я роблю накид, ввожу гачок в петлю, три петлі на гачку, пров'язую дві. І на цьому зупиняюсь, тому що в мене ж стовпчик під одною основою, мені треба їх поєднати між собою. Знизу маю пропустити дві повітряні петлі. Зробила накид на гачок, раз, два, пропустила петлю, в третю завожу гачок, витягую ниточку, пров'язую дві петлі. На гачку в мене три петлі, і я їх всі разом пров'язала. І ось у мене вийшов ось цей е, подвійний схрещений стовпчик. Давайте ще раз. Е, зазвичай тут іде так само дві повітряні петлі. От ми знизу пропустили дві повітряні петлі, тепер ми пров'язуємо дві повітряні петлі поверху. І з цієї самої, з цієї, з цього самого стовпчику, з якого ми вже вив'язали один стовпчик, вводимо сюди гачок, пров'язуємо дві петлі, дві залишаємо, пропускаємо дві повітряні петлі, в третю гачок, вивели, дві пров'язали і три закрили разом. І ось такий орнамент у нас виходить. Це все завжди показується на схемі. Як це виглядає на схемі? Покажу ще раз. Ось у нас ідуть повітряні петлі. Тут у нас петлі підйому. З цього ми вив'язуємо стовпчик, пропускаємо дві повітряні петлі і звідси стовпчик. І вони під одною основою. Ось так. Дві повітряні петлі. Це означає, що дві повітряні петлі, з цього самої, з цієї самої петлі у нас стовпчик з одним накидом під одною основою. Ось так цей орнамент виглядає на схемі, і ви вмієте його пров'язати. Тут може бути, наприклад, стовпчик з двома накидами, з трьома накидами. Ви вже вмієте це читати. Тепер розглянемо, якщо у нас ось такий от е, потрійний схрещений стовпчик. Як його в'язати? В цілому теж нічого важкого. Тут у нас ніяких повітряних петельок немає. Це означає, що ми з однієї петлі вив'язуємо стовпчик не до кінця, з другої петлі вив'язуємо стовпчик не до кінця, з третьої петлі вив'язуємо стовпчик не до кінця. Всього у нас чотири петлі на гачку, і ми їх всі разом протягнули. Ось у нас е, потрійний стовпчик.
Потрійний схрещений стовпчик. Давайте ще раз прив'яжемо, щоб його було добре видно. Дві повітряні петлі. Пропустили дві повітряні петлі понизу. Це я, наприклад, у вас це все завжди ось буде позначено на схемі, скільки петель пропустити, скільки тут пров'язати. Так, раз стовпчик не до кінця, два стовпчик не до кінця, три стовпчик не до кінця. І разом. І ось він у нас такий гарненький вийшов. Так, тепер, наприклад, ось такий, от, знаєте, як рогатка. Дивіться, це означає, що з однієї ось тут петельки ми маємо вив'язати два стовпчика з накидом. Між ними нехай буде теж дві повітряні петлі. Як це зробити? Пров'язала дві повітряні петлі, щоб окремо добре показати цей стовпчик. Ввожу гачок в петлю, вив'язую стовпчик до кінця, бо бачите, між ними у нас дві повітряні петлі. Пров'язую дві повітряні петлі, накид, і з цієї самої петельки, з цього самого стовпчика, вив'язую ще один стовпчик з накидом. І ось наша рогатка, як на малюнку. Є. Далі, бачите, тут може бути три повітряні петлі між цією рогаткою. Може бути, наприклад, ось такий от малюнок на схемі, що з одної повітряної петлі ми вив'язуємо один стовпчик з накидом, другий стовпчик з накидом, і, наприклад, між ними теж отут дві повітряні петлі і знову два стовпчика з накидом. Як це зробити? Відділила двома повітряними петлями, пропустила знизу також дві повітряні петлі, завожу, пров'язую один стовпчик з накидом, пров'язую другий стовпчик з накидом, між ними дві повітряні петлі. Знову один стовпчик з накидом і другий стовпчик з накидом. І ось ми пров'язали те, що намальовано. І далі ви вже вмієте, ви вже знаєте ось ці всі базові петельки, і далі просто треба бути уважними. До прикладу, у вас буде ось такий малюнок. Повітряні петлі, петлі підйому. І, наприклад, нам потрібно пров'язати одна повітряна петля. З одного, з одної петлі вив'язуємо стовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик з накидом, повітряна петля. І ось так продовжуємо. Буде ось такий от пишний елемент. Може бути щось типу такого, до прикладу.
Отак. І, наприклад, звідси ми вив'язуємо стовпчик, стовпчик. Тут, звісно, буде якась одна-дві повітряні петлі, щоб це гармонійно виглядало. Стовпчик, стовпчик, між ними повітряні петлі. І, до прикладу, ось тут дві повітряні петлі, знову стовпчик, між ними повітряна петля, стовпчик. Далі це просто варіації використання ось цих от петель, бо ось це все, що ми з вами пров'язали, це ж просто е, різноманіття поєднання їх між собою. Тому, щоб читати схему, просто треба бути уважним і знати ось ці петлі. Сподіваюся, вам це допомогло, ви зможете розібратися. І перед тим, як переходити на вироби, ви ось можете пров'язати для себе по рядочку кожного отакого елемента, для того, щоб запам'ятати і краще орієнтуватися.
Я розказувала, що мені нормальну психіку поламали ось ці в'язані серветки, по яким я вчилася в'язати. Це важко, але саме на них є хороші майстер-класи, де людина показує, як в'язати по схему і розбирає ту схему. І ви навчитеся в'язати такі елементи, які вам в житті більше ніде не будуть потрібні, тільки в цих всяких серветках, але вони справді навчать вас добре розуміти схеми. Саме головне – це практика. От просто беріть схему і починайте в'язати. Все.